Ранку знову ж таки з вами вітають. У нас сьогодні в гостях переможниця конкурсу «Міс Україна Всесвіт двадцять тринадцять» Ольга Стороженко. Зустрічаємо її. Приходьте.
Доброго ранку, Олечка.
Приходьте.
Сідайте, будь ласка.
Доброго раночку. Давайте я потримаю вашу ручку тендітно ніжно. Доброго ранку.
У вас теж дуже ніжна та тендітна ручечка.
Це, це тому, що Еліна
Дуже приємно, Наталя.
Взаємно.
сьогодні робила якісь маски там на обличчі, на руках. Вона все ж таки, вона те, ви розумієте, вона теж хоче стати міс, міс щось, але поки що що не зрозуміло.
Зі сметани. Міс. Поки що міс зима є. Міс, міс зима з другого класу, що не, не нагородили.
Ви знаєте, у вас є всі шанси для цього, ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
О, Оля, дивіться, я одразу в мене яке виникло питання. З часу, з моменту конкурсу, закінчення цього конкурсу, пройшло не так багато часу. Ви хоч встигли відіспатись?
Чесно кажучи, ні. <laughs> Єдине, мабуть, що я не зробила, я не відіспалась. Було дуже мало часу, у мене обмежений графік, так. Е, наступного дня після конкурсу вже відбулась фотосесія о сьомій ранку е, з Фаділем Берішею, це фотограф конкурсу «Міс Всесвіт», який приїжджав до нас, е, був одним із членів журі. І о сьомій годині ранку я була вимушена вже гарно виглядати та приймати участь у фотосесії.
А це була студійна фотосесія, чи десь ви виїжджали на, на природу? Я просто пам'ятаю, що був дощ, тому, тому запитую, де це, де це було? Чи не змокли ви?
А це було в готелі, це було в номер готелі.
В номер готелю.
Олечка, скажіть, а як ви зранку, тобто прокидаєтеся о сьомій ранку, і от як ви себе, може, швиденько приводите е, до порядку, тобто, щоб от ви втомлені, як ви робите так, щоб не виглядати втомленою?
До тями.
Можливо, якісь рецепти є?
Головний рецепт – це гарний настрій. <laughs> Якщо у тебе буде...
А як ви собі його покращуєте вранці? Співаєте, можливо?
Приходиться. <laughs>
Як? Розкажіть, поділіться секретом.
Потрібно бути завжди налаштованою на гарний настрій, на позитив, прийняти цей день і надіятися, що сьогодні буде щось особливе.
А скажіть, а до вас от е, такі штуки, от, про які ви зараз розповідаєте, вони до вас прийшли от е, після конкурсу, до конкурсу, чи це ви знали про це там ще раніше, десь ще в школі, ви думали, що треба мати гарний настрій завжди, там, ви от з таким гаслом е, крокуєте по життю?
Ну, як можна було збиратись в школу <laughs> о сьомій годині ранку і бути з гарним настроєм?
Ви знаєте, я про школу не дарма запитав. Е, мене цікавить е, от, е, ваш шлях до е, конкурсів краси почався ще в школі, чи це нещодавно трапилось якось?
А, я не буду рахувати конкурси краси, які проходили ще в школі, там міс табір, міс школа.
Але було.
Було таке, так, міс осінь, пам'ятаю, приймала участь колись дуже давно. А перший конкурс краси мій а, відбувся у вісімнадцять років. Це було випадково, оскільки я після першого курсу університету педагогічного а, поїхала у дитячий центр «Молода гвардія», який знаходиться в Одесі. На території табору а, відбувався благодійний фестиваль «Квіт талантів, цвіт нації».
Угу.
Там проходив конкурс, здається, «Міс Тін Юкрейн», я точно не пам'ятаю.
Угу.
І також проводився конкурс для вожатих. А, я туди потрапила випадково на цей конкурс і перемогла.
А до цього конкурсу
Ну, а випадково це як? От ви кажете випадково. Я просто хочу, намагаюся зрозуміти, ну це що там?
керівництво табору, керівництво табору попросило, щоб я була однією із учасниць цього конкурсу.
Ви йшли, ви йшли там по вулиці? Ага.
І ви отримали там першість.
Так, я перемогла у тому конкурсі.
Перше місце. Ага.
Взагалі до конкурсу «Міс Україна Всесвіт» у мене було вісім конкурсів.
А як саме на Міс Україна Всесвіт? Тобто у вас якісь кастинги відбуваються, ви перемагаєте в якихось ще етапах? Як це як відбувається?
Спочатку а, я прочитала в інтернеті на сайті «Міс Україна Всесвіт», що можна відправляти заявки на участь у конкурсі, на участь у кастингу. Я відправила свою анкету, заповнила її, прикріпила фотографії. Пізніше, через місяць, мабуть, мені зателефонували і сказали, що я пройшла один із етапів і можу приїжджати на кастинг.
Тобто я правильно розумію, будь-яка людина може зайти на сайт Міс Україна Всесвіт, відправити свій фото, якщо вона вважає, що вона цього гідна, так?
Звичайно, цього року, наскільки я знаю зі слів організаторів, так, приблизно, да, більше, більше трьох тисяч називали мене.
Біля трьох тисяч було анкет. Так.
Ну не будь-яка, лише дівчата.
Ну, дівчата, ну Віталік, у нас просто Віталік вже сьогодні ми, він пообіцяв, що він буде моститися сметанкою і теж готуватися до
<laughs> Не будь-яка людина. Та, та ні,
Це ти
конкурсу.
це, це, це Ліна хотіла, я вже якось і без сметанки обійдусь.
спутала, це я, я буду постійно мститися. Олечка, а які фотографії ви прикріпили до анкети? Там в повний зріст, тобто які обов'язково мають бути пор...
А різні, потрібно було різні фотографії прикріплювати, і портретні, і повний зріст, і снепи в купальнику, щоб бачили твої форми.
Угу. Як ви готуєтесь до е, Міс Всесвіту дві тисячі тринадцять, який має проходити в Москві? Є у вас?
Поки що я налаштовуюсь морально, тому що пройшло всього три дні е, після конкурсу «Міс Україна Всесвіт».
Ага.
Я готуюсь морально, я намагаюся налаштуватись на позитив, намагаюся налаштуватись на те, що у нас будуть гарні результати. Я вважаю, що я зможу гарно, достойно представити нашу країну на конкурсі «Міс Всесвіт» у Москві дев'ятого листопада.
Ага.
Ось.
Морально це як? Можете розказати якийсь секрет? Давайте е, розкажемо нашим телеглядачкам, як можна морально підготувати, якщо вони будуть брати участь в конкурсах краси. Як морально?
По-перше, треба а...
Ну що це для вас морально?
<laughs> внутрішній спокій.
Ну як?
Це головне.
Ага.
Ти повинна бути спокійною, врівноваженою, налаштованою на краще. Це головне.
Олечка, скажіть, будь ласка, а от що для вас, для чого взагалі такі конкурси? От особисто для вас, що вам дає цей конкурс?
По-перше, це цікаво. Доброго ранку.
Ми не можемо втратити шанс, аби не поспілкуватися.
До нас приєднуються наші співведучі
Познайомитись. В одну
Дякую взаємно.
Сашко та Юля.
погоду, але за неї матеріально не відповідаю.
Е, питання, яке було від Наташі щойно. Наташ, ще раз можна я поставити.
Е, <laughs> так, що для вам дає цей конкурс? Тобто, от яка мета? Ви йдете на цей конкурс, що ви хочете для себе отримати?
По-перше, це цікавість. Знаєте, це як в спорті, так? А, ти намагаєшся дійти до кращих результатів, добитися чогось більшого. А в мене конкурсів було вже дев'ять. І бачите, я не зупинялась на досягнутому і дійшла до певної, до певного рівня.
Що ви і, отримували першість на всіх конкурсах?
Ні, а це...
Олечка, з чого починали? Мабуть, із дитячого садочка.
Ні, я вже розказала, що... <laughs>
Упередження вас не хвилюють, ос- оскільки у- такі досягнення багатьох, багато в кого викликають підозру, що дівчина намагається обрати найлегший шлях. Якщо вона красива, вона експлуатує свою красу, щоб стати популярною, отримати контракти і так далі, і тому подібне. Не, не лякають саме ці упередження, коли вам просто розповідають про те, що...
Звичайно, не, не лякають. Кожна людина має право на свою думку, і я не буду залазити ні в чию свідомість і змінювати її. Тобто кожен має право думати так, як він хоче.
Але, Саш, ну теж важко. Теж важко бути красивою щодня, о сьомій ранку прокидатися. Це ж теж, це ж теж робота.
Та Сашко це дуже добре знає, тому що він теж гарний. Е, Він ще й сам поділитися може.
Так я тобі скажу іншу штуку, я, незважаючи на те, що педагог також за, ос- за освітою, мені тим не менш...
Ой, давай зараз рекламою займемося.
Мені... Ну, слухай,
Педагог з німецької, ще з якої мови?
в мене є лише декілька секунд, щоб сподобатися дівчині, а ти все, все ламаєш.
Так ти мовчи, подобайся, вона ж теж...
А мовчи і подобається.
Так, <laughs> дуже все просто. Оля, ви б могли розповісти про те, от перша думка після того, як вас оголосили все, переможницею. Що в голові промайнуло?
Мабуть, я навіть так і не згадаю.
Список, можливо, там, там Бентлі, Канни, Сен-Тропе, Париж.
Ні, точно не це. У мене були дійсно, дійсно змішані почуття, оскільки це...
І він такий красивий.
Я вже розуміла, наскільки це відповідально, і що щойно оголосили тебе, і таке відчуття, таке відчуття, що на тебе дивиться весь світ і бачить кожну деталь твого образу.
Знову ця робота. А хочете зараз ще раз пережити, можливо, ось той момент? Тому що у нас є, звісно, що відео із, скажіть, нещодавно конкурсу, який ви перемогли. Хочете ще раз?
Ні, ні, ти знаєш, в нас це, це відео стерлось.
Ні? Стерлося? Стерлося. Стерлося. Оля, при... ви прийшли і воно стерлося.
Його задивилися до дір, розумієш? Просто дивилися, і воно іщезло.
Слухай, не, не, не потрібно так говорити за до дір.
Олечка, ви заключили контракт на три роки.
Повертаючись до вас, повертаючись до конкурсу, насправді я вам скажу ось яку річ. Коли я почав читати там про вас в інтернеті якусь інформацію, ви вже в мене вибився цей стереотип, там, про який існує про красунь, які там відвідують конкурси краси. Коли там я прочитав, що ви викладачка майбутня, uh-huh. Так? Я вже думаю, щось, щось тут не то, викладачка.
Дисонанс.
Та, а потім, потім я, коли вас побачив, я зрозумів, що коли побачив ваші очі, я вже зрозумів, що насправді, ну, очі розумні.
А що не те?
Але є такий момент. Що сталося тоді на конкурсі краси, коли Мікеле Плачідо попросив вас назвати е, відомі п'єси Чехова? Ви тоді не змогли відповісти, наскільки я пам'ятаю.
Я скажу так, я відповіла на запитання.
Що тоді сталося?
Ви ж не були на конкурсі, ви цього не бачили.
От бачите, оце називається обізнаність.
А я відповіла на запитання. Мене Мікеле Плачідо запитав, чи люблю я театр, чи відвідую я його. Я відповіла, звичайно, так.
Так.
Я люблю театр, я його відвідую. І остання вистава, на якій я була, називається «Жона я жона» за участю Бенюка, а, яка приїздила до нас до Вінниці. І <clears throat> Але а, Мікеле Плачідо задавав запитання італійською мовою. Позаду його сиділа перекладач, яка пізніше переклала те, що він хотів, uh-huh.
Яка не дуже добре зналася на мові, так?
те, що він хотів, пере... те, що він хотів сказати. А, але все одно я слухала, що він запитує, так, незалежно від мови, яка звучала.
Так.
А, я почула слово Чайковський. Можливо, італійською це був Чеховський там, а, але я почула слово Чайковський, а вона переклала Чехов, і в мене вже було почуття розгубленості. Я не знала, що точно він запитав. Ось.
Ну,
Ну, от, власне,
Але,
так завжди буває
моє
але відповідь на
на
питання,
запитання на
переговорах, так,
моє питання
рахунок театру.
на вищому рівні.
стосувалося цього. Тобто я знаю, що був якийсь момент, коли ви розгубилися.
Я розгубилась, звичайно, але відповідь на запитання про театр я дала.
Тому я запитав про це. Угу.
Олечка, хто вас підтримував на конкурсі?
Мене підтримували мої рідні, моя подруга приїздила на конкурс, вона була в залі, я бачила її очі, і мені було так тепло. <laughs>
Говорять, що на конкурсах не тільки подруги, не тільки мама знаходяться, а ще й спонсори, ну, які допомагають. Тому що часто говорять, що ось ці титули купують. Скажіть, будь ласка, скільки ви виклали грошей для того, щоб отримати оцю ленточку і корону? Чи чесно, все-таки, чи все-таки то краса перемогла?
Зараз Оля візьме і скаже.
Знаєте, мені іноді соромно за моїх колег. Не зважайте.
Я таблоїд веду, мені потрібно готуватися завтра до рубрики.
Юль, ось тобі, тобі, мабуть, може і доведеться гроші платити за такі речі, а є люди, яким це вдається просто тому, що вони...
Дякую, Олександр. Знову ж таки, твоя тактовність сьогодні перемагає.
Давайте ми повернемось до Олі.
Ти знаєш, у війні тактовностей сьогодні ще невідомо,
Олечка.
Давайте ви потім.
хто кого.
Да.
Ви могли б задати таке запитання, можливо, тому, хто платив за це, і якось якимось чином
А так
О, супер,
перемагав.
де?
браво!
Тому...
Де ж він? Де він? Ми б його обов'язково запитали.
Олечка, ви
Ні, тим
Але чи...
підписали...
учасницям таке питання, які, які таким чином, я не знаю, ви мені задали таке питання, це не до мене, вибачте.
Ага, все-таки є такі? Не знаєте? Добре.
Ви, Олечка, підписали контракт з компанією на три роки, де чітко вказано, що вам не можна буде одружуватись, не можна буде виходити заміж. А якщо ви за ці от три, так, якщо ви за ці три роки у вас з'явиться кохання, як ви будете себе поводити?
Ви готові?
Чи махнете рукою?
А, я думаю, що це питання, які обговорюються з організаторами конкурсу і з керівництвом. Тобто точно я не можу вийти заміж, поки я не передам корону. Рік.
Угу.
А далі це все обговорюється.
Рік.
Це не настільки страшно, як звучить.
Тобто вони будуть вимагати грошей за шантажувати вас можливістю вийти.
Звучить?
Всі деталі прописані в контракті, там страшного нічого немає.
А скільки сторінок контракту?
Я не рахувала, але ну десь так.
Ну так, нормально прописали, так?
Форс-мажорні обставини там є, вказані?
А ви, ви читали чи лише підписували цей контракт?
Форс-мажор.
Я ще не підписала його, я з ним ознайомилася.
А ви не підписували.
А, тобто ви, в принципі, вже ще можете поглянути на хлопців, які теж, можливо, зроблять вам пропозицію, так?
Оля, а де корона?
Корона залишається в організаторів конкурсу. Вона дуже цінна і мене, мене нагородили нею, а потім легенько забрали.
Угу. Але ж ви її там маєте вдягати під час якихось там, коли ви відвідуєте якісь певні заходи, вам цю корону видають, і ви там в цій короні виходите.
Я думаю, що так. У мене, звичайно, є ось така гарна стрічка, яка приїхала з Америки з
Угу.
Угу.
Олександрою Рафієм Ніколаєнко. Ось а, така стрічка буде завжди зі мною на всіх
Слухайте, у мене таке питання.
Заходах.
заходах.
Завжди, що б там не говорили, перемога на конкурсах красоти, краси – це чудова можливість для, для особистого розвитку, для налагодження контактів. І ну, це такий стартовий майданчик, з якого можна починати будь-що, від власного бізнесу до, до навчання, де, якщо, якщо хочеться. Ось як ви будете використовувати цей стартовий поштовх, окрім поїздки, а вже ж на конкурс краси Міс Всесвіт?
Ви знаєте, саме поїздка на конкурс краси «Міс Всесвіт дві тисячі тринадцять», який відбудеться в Москві, це і є такий основний старт. Я побачу, в залежності від результатів, які я отримаю на тому конкурсі, я вже буду планувати щось далі і будувати свою кар'єру.
Олечка, у вас є якісь зобов'язання? Тобто, що ви маєте протягом року, наприклад, відвідувати обов'язково якісь заходи, чи зробити щось протягом цього року? Чи таких немає пунктів?
Звичайно, я повинна підтримувати конкурс «Міс Україна Всесвіт», підтримувати заходи, з якими співпрацює цей конкурс, благодійність, звичайно. Скажу чесно, ось такі деталі я ще конкретно не обговорювала з організаторами конкурсу, але впевнена, що заходи, з якими співпрацює конкурс, я повинна відвідувати.
Ну, я знаю, що переможниці конкурсів краси вони беруть а, участь у благочинності. Чи зараз ви проводите цю діяльність активно?
Ну, за три, за три дні було важко провести, Ліну.
Це всього четвертий, да, <laughs> четвертий день, але я знаю, що п'ятнадцятого вересня буде якась благодійна акція, де я буду присутня.
Ну, можливо, плануєте, чи плануєте ви?
Оля, от впевненість є певна, що в Москві вам е, потрібно бути. Ну, ви все одно там будете, але впевненість внутрішня в тому, що, можливо, ще не тільки ось е, Міс Україна Всесвіт можна взяти корону і е, поносити її і тоді, коли будуть давати організатори, а можна ще й забрати корону із Москви, тому що, ну, не, не просто ж так говорять, що наші дівчата найчарівніші.
Ви знаєте, я на це дуже надіюсь. У нас справді дівчата найчарівніші.
Угу. А хлопці які?
І хлопці також. Ми говоримо про конкурси краси, краси для жінок.
Але то не до того. Так.
Я надіюсь на те, і я розумію, що потрібно себе налаштовувати як на найвищу планку. Дійсно, коли людина йде до своєї цілі, ставить перед собою якусь мету, вона обов'язково її досягне.
Так.
Чи є серед жінок світу хтось, хто є для вас прикладом? Не обов'язково з тих, хто брали участь у конкурсах краси. На кого ви б хотіли бути схожими і чиї, чиї, умовно кажучи, діяння ви б хотіли, якщо не повторити, то принаймні якось наслідувати?
Ви знаєте, мені дуже подобається от мій кумир, так, Моніка Белуччі.
Так.
Вона прекрасна акторка, вона прекрасна жінка, вона чудова особистість, вона дуже розумна, вона дуже красива. І я також захоплююсь її творчістю.
І ви дуже на неї зовнішньо схожі, до речі.
Дякую, мені дуже приємно.
Ой, молодець, сьогодні лестиш і лестиш, тільки не мені.
Олечка, але в мене, але у мене все одно таке питання, мабуть, найцікавіше. Які казуси траплялись під час ось конкурсу а, «Міс Україна Всесвіт двадцять тринадцять»? Були якісь казуси між учасницями?
Знаєте, як буває, там скло підсипають в туфлі, чи дружня атмосфера взагалі?
Ні, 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 це тільки, тільки так говорять.
Підніжку хтось поставив.
Нічого такого страшного не відбувалось, ніхто нікому нічого поганого не робив. У нас була дійсно дружня атмосфера на конкурсі, і е, от з деякими е, учасницями я досі підтримую зв'язки. Е, ну, всього-навсього три дні пройшло, правда, але ми спілкуємось з ними, переписуємось, зідзвонюємось.
А є якісь е, традиції? От буває, там дівчата співають якусь одну пісню, і це і символ їхнього конкурсу, чи роблять якусь, м, ну, роблять щось, що є для них, от якщо ми там щось намалювали, значить буде нам удачі, чи щось в такому плані.
Ні, такого не було, але з конкурсом, з кожним конкурсом е, в учасниць завжди асоціюються ті пісні е, та музика, е, під яку е, робили виходи.
Друзі, тему краси продовжимо після новин о дев'ятій. З нами була Ольга Стороженко, Міс Україна-Всесвіт дві тисячі тринадцять. Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо.
Дякую.